Яскраво, сильно, об'ємно та смачно. Усе це про «Привіт літа» – одноіменну виставку живописного реалізму Анни Хомчик та її батька. Куратор експозиції, яку розгорнуло в культурно-мистецькому центрі, давня знайома художників. Тож, певна, івано-франківцям представлені роботи обов'язково прийдуться до смаку. Бо ж і сама свого часу чимало побачила і концептуального мистецтва, і абстрактного, і навіть актуального. Аж поки не зрозуміла, найгеніальніші речі – ті, що найпростіші.
Ці картини приваблюють своєю любов'ю до світу, до краси природної, і в них дуже гарна енергетика. Її картини випромінюють радість. От, наприклад, я недавно подивилася, в неї дуже гарна анімалістика. Там і вовки добрі, <laughs> і гусочки, і півники. І от я дивилась на гусочку, така біленька гусочка, і, і у мене було десять хвилин щастя.
Вловити й занотувати тональність, дотик, світло чи кольорову вібрацію. Саме це вміння Анни Хомчик підкуповує глядача. І хоча мисткиня відома передовсім своїми живописними та наче акварельними квітковими натюрмортами, неабияк ваблять до себе і жанрові фольклорні картини. Та найцікавіший для споглядання, безумовно, ексцентрично-загадковий автопортрет.
Анна Хомчик зобразила себе з зеленим обличчям і рудим волоссям. Спочатку робота мимоволі відштовхує глядача, але якщо придивитися, можна помітити, що вираз очей художниці і вираз обличчя взагалі дуже такий самоіронічний, але добрий. І тому цей автопортрет, він виражає все ж таки душу, характер художниці.
А от роботи Володимира Хомчика значно консервативніші. І тим не менш саме його школа добре прочитується у живописних полотнах доньки. До речі, виставка обох львівських митців для Івано-Франківська далеко не перша. І не остання, сподівається куратор експозиції. І обіцяє невдовзі потішити місцеву публіку новим творчим доробком художників. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.